Я думаю, що протягом тижня було б непогано, якби вже дали опалення. Бо якщо зараз будуть дощі, буде дуже волого.
Температура повітря на Рівненщині з кожним тижнем знижується. Найперше стартував опалювальний сезон у Вараші двадцять четвертого вересня, потім десятого жовтня у Сарненській громаді. Із тринадцятого жовтня тепло увімкнуть у медичних та соціальних закладах Здолбунова. Крім того, тринадцятого жовтня рішення про початок опалювального сезону ухвалюватимуть у місті Дубно. Що ж до Рівного, то тут кожен гріється як може.
Того року насправді було холодніше, цього набагато тепліше. Тому ми і не включаємо нічого поки що, крім дуйчика, так легенько. Коли буде хоча б один градус, то вже да. А так то збодрює зранку.
Холодно не лише в оселях містян, а й у навчальних закладах, зокрема і в дитячих садках.
Помешкання на першому поверсі, обігріваємось електричним обігрівачем. Мала дитина, ну, хотілося б тепла вже. Помешкання одне, а от дитячі садочки хотілося б теж, щоб в першу чергу включили. Одягаємо тепліше, жилеточка, шкарпеточки, спати, кажуть, в спальні холодно. Обігрівають теж електричними обігрівачами, там дуйчики, якісь каміни. Ну, якби це, це ненормально.
А ми в Ковсилівській ходимо. Ну, ще холодно, ще отоплення не вмикнули там.
У міській раді зазначають, що наразі можуть подати тепло виключно у ті заклади, де є твердопаливні котли, тобто без використання газу.
Ми включили в тих садочках, ми перейшли, у нас є альтернатива, це е, тверде паливо. В свою чергу ми можемо собі спокійно розраховувати на це, тобто ми їх включили в тих садочках, де вкрай було важливо, і основне там, де є сама мережа твердопаливних котлів. Тобто, якщо у нас є твердопаливні котли, ми можемо собі в свою чергу зробити так, щоб забезпечити наші заклади освітні, доосвітні, також охорони здоров'я.
Компанія «Рівнетеплоенерго» до опалювального сезону повністю готова. Щоправда, лише п'ятнадцять відсотків багатоквартирних будинків отримали акти готовності.
В міжопалювальний період ми провели повний об'єм підготовчих робіт, ремонтних робіт, заміни обладнання там, де це потрібно. Ми всі роботи завершили і тепломережі готові до опалювального сезону. Трохи гірша ситуація з внутрішньобудинковими мережами, за які відповідають О С Б Б і управлінські компанії. Станом на перше жовтня було, отримали акти готовності до опалювального сезону сто двадцять один будинок з вісімсот дев'яти, які обслуговує наша компанія.
Офіційно розпорядження про початок опалювального сезону міська рада видасть, коли три дні поспіль середньодобова температура буде плюс вісім градусів або нижче. Доти містяни обігріватимуться власними силами. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.